Усім привіт, з вами Чоп, і у нас сьогодні Шурі другого рангу. Ну що, давайте потестуємо, подивимося, скільки можна шоків набрати, як вона після фіксу свого і чи варто її качати. Вона у нас другого рангу. Семизіркова, вкачана. Коротше, будемо зараз тестити. Сподіваюсь, вона буде, ну, кайфова. Спробуємо поки що на солдатіку, а там вже будемо дивитися далі, як, що і де. В принципі, я думаю, ми в будь-якому разі зайдемо у лабіринт і будемо там кайфувати. Тут ще й ПУ, тому, в принципі, буде весело, я думаю. В принципі, зарядики стало набагато легше здобувати. Тому просто здаємо поки що першу. До речі, з ПУ я навіть не знаю, чи зможемо ми набити собі full шоки. Тобто, не знаю навіть. Давайте тяжика здамо. Так, неосяжність зробили собі по приколу. Так, все, 8 штучок є. Даємо знову першу. Так, пішов, пішов. Damage у нас пішов. Поки що по максимуму здаємо звичайних шоків і знову накидаємо собі точності, щоб давати критичні. Ні, не хоче, не хоче. Не хоче він, щоб ми по кайфу здавали шоки йому. Але ми все одно здамо. Ну, по 22 пасивних і 12 звичайних. 3600 дамажить. І набагато швидше, ніж Барон Земо, до речі. Ну і Барон Земо, знаєте, ну, шестизірковий. Ну і все, в принципі, добуваємо. Ну, швидко, швидко, насправді швидко, проблем нема. ХПшок ми втратили, ну, немало. 77 ударів. Давайте спробуємо зайти в лабіринт і там спробувати щось за неї показати. Так, у лабіринтик я зайшов, синергію давайте якусь їй прикольну дамо. Це може прибустити нас. Так. До речі, оце може бути корисним. Давайте краще БЖЧ візьмемо. Так, ну а це 10 ефективності. Мені, в принципі, ефективність не потрібна. Мені треба тривалість. Так, ну що? А я не взяв собі магніта білого. Це буде неприємно. Ну, спробуємо. Так, у нас тут ні бонус, ні антиклас, тому просто звичайний бій проти лордика.
Ну, найпроблемніше, що він може почати ухилятися. Коли він ухиляється, ну мені таке не подобається. Ви мене знаєте, я вас знаю, ми мене знаєте, я вас знаю, ви мене знаєте, ми знаємо нас, ви знаєте них. Ну, я просто не знаю. Ну, завантажується просто дуже швидко, і треба щось сказати. Я от і кажу про те, що мені дуже подобається завантаження в битві чемпіонів. Так, ну, ігра оптимізована на вищому рівні. Ну, все, починаємо. Тобто, у нас є ефекти шока. І нам треба тяжика здати, щоб їх оновити. Ну, вони собі дуже, дуже себе класно ведуть. Так, ще оновимо. І нам треба другу дати. Ну, він, я так розумію, він не хоче, так? Ну, він не хоче, я зараз втрачу всі свої шоки. Ну, здай спецуху! Дякую, тварюко. О, ну нормально так, до речі, поримували. Все, здаємо другу. Чудово, 15. Живем. О! До речі, краще парірувати його спецатакою, я так розумію. Так, спарірували. А, ну-ка. 33 шоки. Стоп, а як шоки перенести туди? Ну, критичні шоки зробити. Ну, ви мене зрозуміли. Тобто зробити так, щоб шоки пішли туди. В ту саму частину. Так, добре, мені пофіг. О! Якось я зробив. Ну, схоже на те, що повинні точність бути. Так. Бля, 18. Сюда 48. Як я знаю, максимум 50. Так, давайте оновимо. Тобто 50 тих і 50 тих. Спецуха. Спецука. Спецука. Так, я зроблю так, щоб зберегти свої шоки. Ну все, в мене 50 вже набрано, тепер лишається просто бити. Ну, краще бити після таких ось дій. Але як мені оновити?
Оновив, добре. Так. На 50. Все. Тепер треба зберігати це. Ну, дивіться, скільки там урону йде. Я не бачу навіть, якщо чесно. По 2000 чи щось таке. По 10 тисяч тікає. 10 800. Вася, ти що? Так, тепер треба, знаєте, що робити? По-перше, настакати собі 10 штук і активувати неосяжність. Так, чудово. Ну от не було, був би в мене магніт. Було б усе легше. Так, оновлюємо. Я хочу третю здати. Так, все, третю здаємо. Дивимося на урон. Чи вийде вона за грані? Оу, 180 додаткового урону, ви бачили? 180 тисяч мільярдів! Так, оновили все. Фу! Ну так, бій йшов 3 секунди. 3 хвилини 40 секунд. Нормально. Дуже крута, народ, вона класна стала після фіксу, вона реально тепер корисний, легкий і домашній персонаж. Ну, якщо немає імунів шоку. Ну, точніше, якщо у ворога немає імуну до шоку, то вона дуже добре, дуже, дуже, добре, добре, добре себе покаже, покаже, покаже. Ви мене зрозуміли. Коротше, вкачуйте її, ось така у нас семизіркова другорангова у нас жіночка Шурі, тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і пишіть отам знизу у коментарях, хто буде наступним.